Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі! Ви на каналі ZhinkaAromat, мене звати Світлана. Якщо ви вперше завітали, прошу залишайтесь. А сьогодні у мене рубрика «Святкові хвастощі». Цю рубрику я започаткувала після Нового року, оскільки завжди дарувала собі 4 рази на рік парфумерні подарунки на день народження, на Новий рік, на 8 березня та до свого професійного свята. Але тепер я буду робити це 5 разів на рік, що буду дарувати собі подарунок, мабуть, на саме визначне свято в своєму житті, на день народження сина. Але що ж у мене було до 8 березня? У мене в руках от така коробочка, де у мене зібрались подарунки, замовлені в різний час. Ось отака чудова коробка від фірми Replay, і парфум називається Stone. Дуже бюджетний парфум. Я його придбала, завдячуючи теревеням. Хлопці та дівчата, дякую вам. Я зняла тільки слюду, щоб не шелестіти в екран. І зараз вперше побачу, що там. Але він настільки бюджетний, що було просто неможливо не взяти. Ось, дивіться, який камінець. Він називається Stone. Чудовий, такого гарного аметистового кольору. Зараз подивимося, скільки тут пшиків холостих. Ага, пшиків холостих. Ой, треба ж зняти запобіжник. Як в агенті-провокаторі. Раз. Зразу? Добре, хай буде зразу. Тоді пробую. Ой, щось таке солодкувате. Ой, треба знайомитись, щоб довго не зависати, бо планую відео коротеньке, просто похвастатись. <laughs> Не звернула увагу на запобіжник. Дивіться, яка класна пляшечка. Stone від Replay. Це був мій перший подарунок собі самій. Далі, напередодні березня я одержала Теревені бокс, де знайомилась з більш ніж 60 ароматами. І деякі аромати справили на мене таке велике враження і дуже сподобались, що я занотувала їх собі як кандидатів на придбання.
Один з них в дорозі, це подарунок від мого чоловіка, він ще не встиг доїхати з Європи. Я про нього буду говорити пізніше, мабуть, зроблю розпаковку. А ще один аромат – це ось. Це вже аромат, який одержався в якості подарунка самій собі. Здається, ця фірма читається Йоп. І це Le Bain. Le Bain. Коли я його тестувала в Теревені боксі, це був для мене аромат білої, навіть жовтої черешні з черешневого компоту. Коли в банці дуже-дуже багато черешень, вони були дуже-дуже спілі. І от саме цей аромат. Навіть мій чоловік вхопив цей запах. Ось така чудова пляшечка, це 40 мл. Так, 40 мл. Зараз пробуємо, скільки тут буде пшиків. Так. Опа. Раз, два. На другий пішло. Ну, звісно, перші пшики – це спирт. Так. Для мене поки що це черешня, але буду, звісно, що знайомитися ближче, розношувати. Ось такий чудовий Le Bain. До речі, це правило читання ще не вивчали на уроці французької, парфумерної французької. Цей парфум я замовила на одному з сайтів, де були колосальні знижки на пробники, на певні парфуми, знов-таки завдячуючи Дмитру, який підказав цей сайт, я замовила собі дуже чого багато бюджетного. Ну, наприклад, дивіться, як можна було не взяти ось таку мініатюру Juicy Couture за 68 гривень. <laughs> Ну, ви ж погоджуєтеся, що навіть пробнички коштують дорожче. Я зовсім не знайома з брендом Juicy Couture, зовсім. Тільки бачила гарні пляшечки, ага, тут заклеєно, мабуть. Тільки бачила гарні пляшечки, дещо слухала, не дуже занурювалася в цю тему. О, я зараз так швидко і не відкрию. А й не буду відкривати, просто покажу. Похвастульки. Потім пізніше колись зроблю огляд на свої перші враження. Також я замовила, вибачаюсь, що воно шелестить, це перша упаковка, я її знімаю. First. Це іде мініатюра. Але шкода, що на сайті фотографія була мініатюрка як справжній флакончик. Я на це дуже купилась. Але прийшло ось що. Я так розумію, що це буде просто циліндричний флакон, але розматую ось при вас. Не знаю, що там. Угу. Папірець.
Тут чохол, де написано Van Cleef and Arpels. Він такий нібито із тоненької шкіри, але розуміємо, що це замінник. І ось така у нас мініатюрочка. Я знайома з цим ароматом, завдячую цим Альоні Матіолі, яка надсилала мені пробник від Левантик. Тепер давайте спробуємо, скільки тут буде пустих пшиків. Раз, два. За другим пішло. Так, це він. Я дуже рада, що в мене тепер є цей аромат. Нехай навіть у такій мініатюрі. Звісно, хотілося справжню пляшечку, але ось чудовий Van Cleef and Arpels. Він також був бюджетний. Звісно, що я вибирала бюджетні варіанти, тому що свої фінанси розраховуєш, тим більше цього часу, коли у тебе в душі сумніви, чи все ж таки подарувати собі, чи відправити кудись, куди і так відправляєш майже щодня щось. Але потім подумала, що все ж таки треба робити собі подарунки оці 4-5 разів на рік, щоб тримати себе в нормі, психологічно і морально. Тримати себе в нормі. Також у мене тут є мініатюра. Нарешті, хоча б у мініатюрі, але у мене є Номад. Номад від Chloé. Я так розумію, що пляшечка так, має бути справжня. Ось вона. Ось вона, яка красотусічка. Я знайомилась раніше, мабуть, в Брокар з цим ароматом. Але, як завжди, Брокар стоїть смог з усього, що всі вибризкують. Хочеться спробувати всього, тому що не так часто бувала в Брокар. Але пам'ятаю, що цей неошипер мені сподобався дуже. Так, він мені подобається. Буду знайомитись ще ближче. Номада. Далі у мене пішли пробники, які також були дуже у великих знижках. І я взяла те, з чим не знайома, і взяла один пробник, з нього я і почну. Це те, що було в моїй колекції, якої мене позбавили виродки. Це Alien від Mugler. Прибулець, космічний жасмін. Мені дуже подобається цей аромат. Свого часу хотіла флакон на 40 мл, здається, чи 60, не пам'ятаю. І майже-майже я вже його купляла, тоді ще це було так, ну, більш-менш доступно по фінансах. Але знову щось відволікло мою увагу.
Наслухалась блогерів і купила щось інше. Навіть зараз не пам'ятаю, що саме. З запахом я знайома. Чудовий жасмін. Також я купила собі мініатюру, пробник Сі, класичного Сі від Giorgio Armani, оскільки я познайомилась з Sì Intense, завдячуючи Ірині Таламі, і мені дуже сподобався цей аромат. Також я слухала відгуки на флагман, де були неоднозначні відгуки, коли порівнювали ці аромати, і мені захотілося також зробити це порівняння. Пізніше я це і зроблю. Наступний пробник – це Dolce & Gabbana The Only One. Ось такий The Only One. У мене є The One. Мені дарували його на день народження. Мені дуже подобається The One. І цікаво, що буде тут. От просто зараз. Просто зараз. Де тут? А! Як каже Іра, баба не бачить чи не чує. Це не... Зразу це зовсім не туди. Мені не схоже зовсім на флагман. Солодке. Трішки щось є. Спеції чи бальзам. Буду знайомитися. А то я зараз наговорю тут в прямому ефірі. В прямому. Далі. Нарешті я познайомилась з класичним Лоліта Лемпіка. Яблучко також не встигла колись придбати, хоча було доволі бюджетно. І це єдиний пробник, який я спробувала з цієї коробки до відео. Мені дуже сподобалось. Оця лакричка. Я люблю лакрицю, люблю лакричні цукерки. З перших нанесень сподобалось, я його чула від себе. Іноді аромат губиться і оточуючі чують, а ти сам не чуєш. А хочеться, хочеться чути, бо для себе ж наносиш, для свого настрою, в залежності від ситуації. І ця лоліта мені дуже сподобалась. Буду також розношувати. Що в мене ще є? Хіндукуш від Мансера. Хіндукуш також пробник. З ароматів Мансера у мене не так багато. Розваніт, про яку я колись розповідала, у вигляді місту для волос та пробника.
Ще з чимось знайомилась, не пам'ятаю зараз, але Хіндукуш чогось у мене спрацювало отут, що треба з ним познайомитися. Або чула багато раніше, або не знаю чому. І також взяла від Maison Margiela Матіні. Не маю уявлення, що це, про що це. Було бюджетно, взяла, тому що знов-таки зовсім не знайома з цим домом парфумерним. Це те, що я подарувала собі сама. Також від сина маю подарунок, я його тільки покажу. Ну, звісно, що я його замовляла, син оплатив. Я його тільки покажу, він у мене в слюді, я буду робити розпаковку. Це Reveal від Calvin Klein. Я замовила його також, завдячуючи теревеням. Думаю, що не пошкодую, але про нього буде далі. Так як подарунок від чоловіка ще в дорозі, а йому не зовсім було комфортно дарувати мені тільки квіти, то я попросила придбати мені аромат, який мене вразив 7 березня, уже під вечір, коли я зайшла до магазину Єва, щось там мені треба було, і, звісно, глянула на парфуми. Я побачила там серію парфумів від Fabien Marche. Ось такі звичайні коробки з переробленого картону, мені так здається. А в них ось такі чудові пляшечки. Пляшка, знаєте, така доволі добротна. Знизу тут, як у бджолиних сотів, ось тут стільнички такі. Дуже така щільна кришечка, вона, звісно, пластикова, але імітує дерево. Така класна, не вилітає. Чорна трубочка всередині, чорна. І це аромат, який називається Амброксан. У нього 02 номер. А я підійшла, там стояло, здається, три різних аромати, але в однакових пляшечках, тільки різні написи. Побачила написано Амброксан, стала читати, тут англійською заявлено, що це легкий, акватичний, прохолодний металевий аромат. І заявляють, що амброксан – це синтетичний компонент, який нагадує суху мускусну амбру. І далі вони пишуть про те, що сіра амбра – це дуже знаменитий парфумерний інгредієнт, і його зробили в лабораторних умовах, створивши молекули парфумерні. І саме тут Намагаються передати цю сіру амбру. Пишуть, що аромат свіжий, майже мінеральної якості. Я його нанесла собі на руку і бігом-бігом вискочила з магазину. І вже по дорозі до квартири, коли я почала його рознюхувати, я не могла пригадати, що це таке знайоме, те, що я дуже люблю, і у мене таке вдома було. Я не могла згадати. І я звернулася до теревенів. Написала, хто знайомий, що це. І як тільки я це написала, поставила це питання, я тут же згадала. Цей аромат мені нагадав, 99% So Iris від Montale. А я люблю So Iris, він мені дуже подобається. На моїй шкірі це був So Iris, дуже бюджетний. Мені відповіли, що цей аромат якби є схожим до другої молекули, оскільки я не знайома з молекулами, знов-таки, колись був затест першої, другої, не пам'ятаю, Брокар ще раніше. Враження не справило, знов-таки весь цей смог, з блотерами щось не одержалося. Тому я не можу порівняти це з молекулами. Для мене це So Iris від Montale. Це аромат унісекс, заявлений як унісекс, і він дійсно, він такий аромат чистоти, аромат прохолоди. Ношу його із задоволенням. Думаю, що хтось із вас також уже його затестив, а той придбав. Поділіться своїми враженнями. Ще похвастаюся. Також є у мене придбання з барахолки. Є такий телеграм-чат, тільки ось не пам'ятаю, чи Freedom барахолка, чи барахолка, десь там. Я дуже бюджетно придбала свій перший флакончик, хай і вже беушний, від Jo Malone. Це у нас мімоза та кардамон. Мімоза, весна, як можна було пройти повз, тим більше за дуже бюджетні гроші. І ось стільки рідини, я дуже задоволена і вкотре пересвідчилася, що Jo Malone не такий вже і легковажний, він тримається, він гарно тримається. Я дуже довго відчувала мімозу. Можливо, так грає моя шкіра, але я цьому дуже рада. А в якості комплімента дівчина, яка продавала, запропонувала мені обрати один з двох пробників.
Оп, упав пробник. Вибачте, підніму. Вона мені запропонувала карат від Cartier. Ось такий. Багато хто з вас з ним знайомий вже. Я не була знайома. І запропонувала пантеру. Я зразу не зреагувала на напис, який написаний нижче. Пантера у мене є в якості подарунку, і я обрала Cartier Карат, оскільки дуже багато про нього чула і хотіла спробувати. А потім додивилась, що це пантера парфюм, саме парфуми. Не туалетна вода, не парфумована вода, а саме парфюм. І я кажу, ні, ви мені цей вишліть. Дівчина мені вислала обидва. Дуже їй дякую. Лада, дякую тобі, якщо ти дивишся. Спробувала я цей карат. Це дійсно весна від Cartier. Безподобний весняний аромат. Пантеру ще не спробувала. Ось такі у мене хвастощі святкові, але ще приїде один флакон. Не скажу поки що якого аромату, зніму розпаковку і розповім про нього. Я вам всім дуже дякую за увагу. Пишіть, що вам подарували, або що ви самі собі подарували до Дня тюльпанів. Мені буде дуже цікаво почитати. Всім дякую за вподобайки, якщо ви їх ставите, за коментарі, за зворотній зв'язок, за те, що ви поруч, вкотре і вкотре. Я не перестаю стверджувати, все було, є і буде Україна, і тільки так. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.